Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу розказати, як же заробити на донат в Star Stable Online. Ігрова валюта — це у нас шилінги Юрвіка та старкоїнси. Розкажу трошечки про старкоїнси. За старкоїнси ви можете купляти собі коней. Але якщо у вас їх немає, то коня не буде. За шилінги Юрвика ви можете купляти все, що хочете. Наприклад, їжу, щось для коня, наприклад, може бути седло або просто аксесуари, одяг, поїздку на конюшню і дуже багато чого. Але я думаю, ви завітали на це відео не для шилінгів Юрвіка, а щоб подивитися, як заробити старкоїнси. Давайте почнемо. Перше. Малювати арти на замовлення. Писати тексти або робити монтажі відео. На цьому ви можете заробити дуже багато грошей. Ну, але більше всього я вам рекомендую малювати арти на замовлення. Якщо ви цього не вмієте робити, то подивіться навчальні відео, ролики або просто навчіться. Навчитися цьому не дуже тяжко, тому всім раджу. Так. І друге у нас правило — це продаж речей не в Star Stable. Наприклад, це може бути гра як Roblox або Minecraft. В Майнкрафті я навіть не знаю, що продавати, але я включила сюди. Не знаю на що. В Роблоксі ви можете продавати як речі в Murder Mystery 2 або в Adopt Me. В Роблоксі є багато різних ігор, в яких ви можете продавати речі та дуже багато чого. Але я вам раджу Murder Mystery 2 і Adopt Me. Там найбільше всього народу і всім дуже потрібні речі. Я надіюся, що ці способи вам допоможуть. Але розкажу, як я збирала на донати в свої часи. Перше, я ходила колядувати зимою. Я думаю, всі знають, що таке колядувати. Так ви вивчаєте колядки, ходите до людей, і вони вам за це дають гроші або цукерки. Мені найчастіше давали гроші.
І так я зробила, перекинула собі на карту та й задонатила. Раджу вам донатити на удвоєннях, але я донатила на сети. У мене, до речі, є багато сетів, на які я донатила. А потім плакала, бо було удвоєння. Другий мій спосіб — прибирання. Ви маєте договоритися з батьками. Наприклад, мам, я хочу прибрати кімнату. Давай, якщо я її приберу, то ти мені дасиш 60 гривень або, не знаю, 50. Ви можете назвати любу ціну, але не вище 100 гривень. Бо на 100 гривень вже, не знаю, цілу квартиру треба буде прибрати. Але якщо ви не хочете сильно напрягатися, то можете помити посуду, сказати: мам, 20 гривень. І надіятися, що вона вам дасть. Але я думаю, вам дадуть батьки гроші, бо ви їм допомагаєте. <laughs> Ось такі мої були способи. Здається, я нічого не забула вам сказати. Надіюся, все сказала і вам ці способи дійсно допоможуть. Бо велика кількість людей не може донатити із-за того, що просто батьки не дозволяють, або в них немає грошей. Я надіюсь, ви цими способами накопите гроші та й задонатите в гру і купите свою улюблену конячку, ну, яку ви хочете. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім гарного дня, всім пока!